Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Євангелія нам розповідає про 10 прокажених, які отримали зцілення від Ісуса Христа. Напевно, кожен з них довго дуже страждав від цієї хвороби. Ця хвороба є такою дуже страшною, дуже болісною. Передусім, ця хвороба має такі наслідки на тілі, що людина дуже страждає тілом, біль, деякі частини тіла відмирають. Дуже таке велике тілесне страждання. Але також ця хвороба має теж інші наслідки, такі наслідки психічні, духовні, емоційні. Бо через цю хворобу люди в ті часи вони відділялися від суспільства, їх виганяли. І вони були змушені жити дуже далеко від своїх найближчих, тих людей, яких вони любили, і жили в такій самотності. І цей біль їхній фізичний, він ще більш подвоївся таким болем, самотністю, що жили самі, не бачили своїх найближчих, своїх, можливо, жінок, батьків, дітей. Дуже страшна хвороба. І коли вони отримали це зцілення від Ісуса, то ми можемо уявити, яка була радість для них. Що вони, коли їм Ісус сказав: «Ідіть, покажіться священнику», бо був такий порядок, що якщо людина бачила, що вже в неї немає цієї прокази, то згідно закону вона повинна піти до священника. Той священник мав оглянути, і він дав такий дозвіл, що ця людина може повернутися до життя в суспільстві, може повернутися до своїх найближчих. І ми можемо уявляти собі, яка була велика радість, коли вони побачили, що на їхньому тілі зникла ця проказа. І всі вони, напевно, бігли до священника, щоб цей священник ствердив їхнє видужання, і щоб вони повернулися до своїх найближчих.
Ми можемо це уявити, бо коли не маємо якийсь довгий час, не можемо бути близько своїх найближчих, і яка велика радість, що хтось там приїхав, що вже разом живемо. Наприклад, велика радість, коли там тато, мама повертається додому. Теж велика радість, наприклад, для бабусь, дідусів, коли до них приїжджають внуки і діти. Тому їхню радість можна так, можемо зрозуміти, уявити, що вони дуже поспішали до своїх домівок. Але серед них був такий, один із них був самарянин. І ми бачимо, почули в Євангелії, що він по-іншому робить. Напевно, теж можемо припустити, що він теж дуже бажав повернутися до того міста, де жив, дуже бажав зустріти своїх найближчих. Він теж мав радість в своєму серці, але він повертається передусім до Ісуса Христа і поклоняється Йому, і дякує Йому. І, власне, чому він так це зробив? Бо він в особливий спосіб, так особливо досвідчив о присутність живого Бога. Він досвідчив, що це Бог його торкнув, це Бог його зцілив. І через те, що він це відчув, що він побачив, що Бог – це не просто якась людина, що це не просто якийсь був цілитель, лікар, який зцілив, якому треба, достатньо може було сказати дякую або дати якийсь там подарунок, але він зустрів живого Бога. То Бог його торкнув. І тому він, коли вертається до Ісуса, він не просто йому каже дякую і не питає його, як я можу віддячити. Але він передусім падає лицем, падає вниз на коліна, обличчям до землі і поклоняється Ісусові. Він такий в особливий спосіб досвідчив, що його торкнув живий Бог.
І це була ще для нього ще більша радість. Не те, що він просто зцілився, що він може повернутися до своїх найближчих, але для нього більшою радістю було те, що він зустрів в своєму житті живого Бога, який його торкнувся, який був близько нього. І тому він повертається до Ісуса передусім. Напевно, потім він вертається десь там до свого міста, теж зустрічає своїх найближчих, теж радіє разом з ними. Але для нього було такою найбільшою радістю те, що він зустрів живого Бога, який його зцілив. І, власне, в цьому є така особливість цього чоловіка в порівнянні до інших, що він вмів якось зауважити, більш усвідомити, що це Бог його зцілив. Можливо, і ті теж якби розуміли десь так теоретично, що це Бог їх зцілив. Вони теж, напевно, з вірою просили Ісуса як пророка, бо для них Він був пророком, наставником, і теж у вірі просили. Але як тільки вони отримали зцілення, вони зразу побігли там додому. Чому так? Чому цей чоловік по-іншому поступив, ніж інші? Напевно, він був той, хто шукав в своєму житті Бога. Його серце прагнуло зустрічі з Богом. Бог для нього був найважливіший. Не тільки він мав таку тугу, як хвора людина, за своїми близькими, але передусім його серці була така туга за Богом. Він хотів зустріти в своєму житті, досвідчити близькість Бога. В його серці була велика туга за Богом. А чому люди зараз не досвідчують присутності Бога? Це не пов'язано з тим, що Бог не хоче бути близько людей, а тому що нема такої туги в людях Бога. Ми теж, нам загрожує така небезпека, що коли у нас є все добре в родині, всі наші найближчі більш-менш здорові, ми маємо необхідні блага, все маємо, то теж маємо таку схильність, що нам уже такого повноти.
що нам це вже достатньо. Але ми і через те, що наше серце може бути обтяжене таким прагненням земних благ і прив'язаністю до земних благ, ми можемо десь в собі загубити ту тугу за Богом, який є джерелом життя. Цей самарянин, він мав в своєму серці тугу таку за Богом, і він його знайшов. І сьогоднішнє Євангеліє є передусім про віру, не про те, що дякує самарянин, але теж про віру, бо Ісус каже: «Твоя віра тебе спасла». Віра – це таке вміння в своєму житті досвідчити близькість Бога і теж Богові дякувати. Бо така віра повна, це віра, повна віра проявляється в такій вдячності Богові. Людина може вірити в Бога, вірити в вічне життя, може навіть вірити і казати, що я вірую в Ісуса Христа, що Він є Божим Сином, що я є охрещений, я є віруючий християнин. Але це тільки на словах. А людина може жити так само, як живуть інші люди, які невіруючі, які є байдужими до Бога. Але така віра повна з нашої сторони – це віра, яка дякує Богові, яка любить Бога, яка тужить за Богом весь час. В одному підручнику з теології моральної є написано таке, що вдячність, вона має такі три елементи. І перший елемент вдячності, перше, що людина вдячна, це та людина, яка усвідомлює, що вона отримала якесь благо від когось. Вдячність – це усвідомлення, що хтось зробив мені добре. Другим елементом вдячності це є подякувати словом тому, хто зробив мені добро. І третім таким теж важливим елементом вдячності це є таке прагнення подякувати не тільки словом, сказати дякую, так, дуже дякую там тобі, але також щось ще більше зробити, якийсь вчинок зробити для тієї людини, яка зробила велике добро.
Ну, ми теж, я думаю, відчуваємо, коли хтось нам зробив якесь, дуже велике добро. Ми навіть, може, не до кінця навіть знаємо, як цій людині щось зробити рівнозначне, але ми не просто дякуємо, ми хочемо теж якось щось зробити. Навіть там купити якісь цукерки чи якийсь подарунок зробити. Хочемо подякувати, бо ця людина нам зробила щось дуже таке добре, дуже велике добро. І оці три елементи, вони також є важливі в нашій поставі вдячності до Бога. Ми передусім маємо усвідомлювати те, що Бог нам зробив. І передусім ми пам'ятаємо, маємо усвідомлювати те, що Бог, ми були грішниками. Через гріх ми були в такому болоті, болоті смерті. А через те, що Син Божий став людиною, взяв на себе хрест, помер на хресті, Він через це нас спас. І за це кожен з нас має дякувати. І теж важливо нам пам'ятати, усвідомлювати всі ті блага, які Бог дав конкретно для нас. Усвідомлювати, пам'ятати. Другий елемент – дякувати Словом. І це є наша молитва до Бога, молитва подяки і прослави. А такою особливою молитвою, подякою, нагодою, щоб Богові подякувати, прославити, є Свята Євхаристія. Тут і ми Богові дякуємо. І навіть в кінці ця Євхаристія закінчиться такими словами, які вірні відповідають на кінці: Богу подяка. Тобто вся ця наша, те, що ми беремо участь в літургії, це є такою подякою Богові за всі ті блага. Але теж і третій елемент, що ми Богові теж маємо дякувати не просто словом, але теж нашими вчинками, нашим життям. Передусім теж людина вдячна Богові, яка дійсно досвідчила Його любов, і хочемо подякувати. Ця людина теж старається виконувати волю Бога. І це і важливо, бо Ісус каже, що не кожний, хто говорить «Господи, Господи», війде в Царство Боже, а той, хто виконує волю мого Отця. Подяка, вона виражається в те, що ми стараємося, намагаємося усіма своїми силами виконувати волю нашого Отця. Теж подяка до Богові, що ми теж чинимо якісь діла милосердя. Бо Ісус каже, те, що ви вчинили тим найменшим, ви мені вчинили.
Але також подякувати Богові – це є така готовність іти з Ним і бути з Ним, коли Він страждає і помирає на хресті. Нам не тільки і в нашому житті це теж, коли Господь нас закликає взяти свій хрест, іти за Ним. І це теж через несячи хрест, ми теж дякуємо Богові, хочемо теж бути разом з Ним, бо Він за нас страждав і помер. Сьогодні навіть апостол Павло каже, якщо ми з Ним померли, то з Ним і житимемо. Нехай наше серце, воно буде таким чистим. А серце чисте є така велика туга за Богом. Щоб ми могли досвідчувати в своєму житті присутність Бога кожного дня. Навіть такі найменші якісь такі справи, які ми досвідчуємо, щоб там бачити такі великі, бачити чудеса Бога, що Бог нам допомагає, є близько. І щоб ми теж могли Богові дякувати не тільки словом, але теж нашим життям. Амінь.